Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Баба Яга. Жили собі дід і баба. От не стало баби, дід узяв собі нову жінку, а від першої залишилася в нього дівчинка. Зла мачуха її не злюбила, била її та й думала, як зовсім зі світу звести. Раз батько поїхав кудись, а мачуха каже дівчинці: Піди до моєї сестри, попроси в неї голку з ниткою, я тобі сорочку шию. А та тітка була справжнісінькою бабою Ягою, костяною ногою. Не посміла дівчина відмовитись, та й спочатку зайшла до своєї рідної тітки. Добрий день, тітонько. Матінка послала мене до своєї сестри по голку з ниткою. То підскажи мені, люба, як мені бути? Ой, лихо, лихо. Візьми, дитино, хустку і шинки шматок. Тобі воно знадобиться. Дівчинка подякувала та й пішла. От іде вона, іде, та й прийшла. Стоїть хатинка, а в ній сидить баба Яга, костяна нога, і тче. Здрастуйте, тітонько. О, <laughs> здравствуй, рідненька. Мене матінка послала попросити у вас голку з ниточкою, мені сорочку зшити. Добре, сідай, поки що ткати. От дівчина сіла за кросна, а баба Яга вийшла і каже своїй робітниці: Іди, витопи лазню і вимий небогу. Та дивись мені, гарненько вимий. Я хочу нею поснідати. Дівчинка сидить, почула цю розмову, так перелякалася і просить вона робітницю: Ріднесенька моя, ти не стільки дрова підкладай, стільки водою заливай, решетом носи воду. І дала їй хустинку. Потім дівчинка дала котові шинки й питає в нього: а чи можна якось утекти звідси? Ось тобі гребінь і рушник, каже кіт. Візьми їх і тікай, та швиденько. За тобою поженеться баба Яга, як почуєш, мурмяв, що вона близько, жбурни рушник, зробиться широка-приширока річка. А якщо баба Яга перейде через річку і стане наздоганяти тебе, ти ж бурни гребінець, зробиться дрімучий-дрімучий ліс, крізь нього вона вже точно не пройде.
Дівчинка схопила рушник та грібенець і давай тікати. Баба Яга побачила, що дівчинка пішла, швиденько сіла у ступу, штовхнулася ногою і давай летіти і помелом сліди замітати. Дівчинка чує, що баба Яга вже близько, жбурнула рушник. Зробилася річка, та така широка-приширока. Баба Яга підлетіла до річки і від злості зубами заскреготіла. Повернулася додому, взяла биків і пригнала до річки. Бики всю річку випили до чиста. Баба Яга вирушила знову у погоню. Дівчинка чує, що баба Яга близенько, жбурнула грібенець. Зробився ліс, такий дрімучий та страшний. Яга стала його гризти, але скільки не намагалася, не змогла прогризти і повернулася до своєї хати. Дівчинка прибігла додому і батькові розповіла, як мачуха послала до тітки попросити голку з ниточкою, а баба Яга її з'їсти хотіла. Як же ти втекла, дочко? Отак, отак, розповідає. Як довідався про все чоловік, розгнівався та й вигнав жінку. І стали вони з дочкою жити, поживати і добра наживати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувайте поставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки.